Доброго дня. Час швидко летить з маленьких першачків, невмілих, які не знали, де права, де ліва рука, нога, виросли красиві юнки і
Добрий день.
Добрий день.
красиві юнаки, красиві юнаки. От сьогодні наші діти пишуть кваліфікаційний тест з хореографії. Практичну частину діти здали в Палаці культури «Березіль» минулого тижня. В нас на кваліфікаційних тестах присутній директор нашої установи Михайчук Світлана Миколаївна, завуч по навчальній частині Лука Оксана Іванівна і за відділом музично-естетичного виховання Підколодний Микола Вікторович, керівники Тимофій Лариса Шевіла. Ми з вами ці питання уточнювали під час навчання, ви пам'ятаєте їх, ми опрацьовували їх, не хвилюйтеся, думайте своєю голівкою, не списуйте. У вас є 10, 15, 20 хвилин, півгодини.
Півгодини в них є.
От, тобто є час подумати, не гарячкуйте, не гарячкуйте.
О, є час подумати.
Зверху пишете обов'язково дату, прізвище, ім'я по батькові. Сьогоднішнє 16 травня. 16 травня. От, можна.
А 05 можна? Травня чи 05?
То то саме. 16.05, 16 травня. Можна і так, і так.
Прізвище, ім'я по батькові.
Спитайся, будь ласка.
Сьогодні вже він точно не
Ну, я розумію, але чи він хоч пам'ятає, що має сьогодні?
Все? Так.
Ваші всі є, так?
Так, наші всі діти, 15 чоловік, один з рукою правою поломаною. Тож такий був на нашому світі, бо він за день до того поламав руку, а танцювати вже дівчинка буде без партнера, то Даниїл Тимофійович танці.
Цікаві питання, позиції рук, перелік танців, шанжман де п'є, що таке екзерсис.
І Даниїл Тимофійович
Ну, пишіть, пишіть.
бороди мусив танцювати, виручати.
Ой. Так, не спішіть, подумайте.
У вас час є. На швидкість не треба.
Щось я
Ні, тут такого різниці не було ніякої.
дуже.
Просто ми знаємо, що він
Але ви побачили.
То чого ж не побачили? В перших рядах.
Ви почули, що директор вам сказав? Хто не поступить, хто лишається на другий рік, то приходить в колектив і танцює за колектив далі.
Ми всі лишаємося на другий рік. Всі лишаються і танцюють далі за колектив.
Ну так, а що ж тільки з маленькими потім танцювати, звітувати і так далі.
Ну-ну.
Треба ж колектив підтримати, щоб були дядьки дорослі вже такі, як має бути.
Щоб були дядьки. Да.
Навчені, навчені.
Навчені діти, да.
Хто вже написав, можете здавати.
Дихай, дихай.
Водички може їм
Дальше і дальше ніхто не вмре. Так.
Хто написав, можете здавати. 15-20 хвилин пройшло, якщо знаєте відповіді.
Можете побавитися. Знімайте стрес після тестів.
Стрес виганяємо через фізичні вправи, танцюємо.
Це пісочна терапія. Це пісочна терапія.
Що ви знайшли, діти?
Пісочок. Пісочок, граємося пісочком.
Знімаєте стрес?
Так.
А він зато буде не синій.
Запам'ятайте, як ви після теорії.
Посмішка! Ура! Чуть-чуть фарбує, але нічого страшного. Та нічого.
Всього, удачі всім. Думаю, що всі написали вірні відповіді.
Ми старалися.
Молодці. Влад перевіряє. Молодці. Теоретична частина закінчилась.